У Львові вирує справжня зима. В Житомирі закривають школи на карантин, а Житомирський центр творчості дітей і молоді разом зі своїми вихованцями влаштовує справжній, не по-дитячому весняний показ моди. Організатор свята Галина Ніпряхіна розповіла про тонкощі роботи з юними моделями.
Ну, у нас сьогодні свято краси та моди, весна-літо дві тисячі тринадцятого року. Ви сьогодні побачите, як дітки перший раз ідуть. І вони хвилюються і, може, не так спинку тримають рівненько, як треба. Але вони це зроблять і перший раз пройдуть.
Особливість показу в тому, що юні учасниці презентували сукні, зроблені своїми руками. Діти наполегливо вчилися дефілювати на височенних підборах. Дехто це робив вже професійно, але були й такі, що вперше спробували себе в ролі моделі. Гостем свята був хореографічний театр «Енергія», учасники якого починали свій творчий шлях в центрі творчості дітей і молоді. Хореограф театру Ольга Глибко поділилася секретами роботи.
С Галиной Леонидовной давно знакомы, э, давно работаем вместе, вот, и решили поддержать наших девочек. Э, Со своим коллективом мы открываем и закрываем этот вечер. Мы занимаемся хореографией разновидной. То есть сейчас у нас есть стрип-пластика, танцы клубные и эстрадные. Вот. Так как меня научили дефиле Галина Леонидовна, то, конечно же, преподаю и дефиле.
Юні моделі зарядили глядачів позитивним настроєм та подарували теплу весняну атмосферу, якої так не вистачає житомирянам. Тетяна Сироп'ятова, Олександр Мельничук, Школа юних журналістів.